Минулий тиждень рекордсмен по кількості політичних скандалів. Звичайно, найгучніший – це розбрат у партії влади.
Бізнесмени повинні піти зайнятися бізнесом поза межами парламенту.
Депутати БПП публічно звинуватили найвпливовіших осіб у фракції у корупції. Головним антигероєм пропрезидентської більшості став Ігор Кононенко. І, звичайно, ми не могли не поцікавитись, як живе така цікава людина.
Ігор Кононенко малює схеми не лише в бізнесі. Навіть свій будинок сірий кардинал побудував завдяки махінаціям з державною землею. Тенісний корт, сад, будиночок для охорони. Маєток депутата розмістився на майже гектарі столичної землі у районі, який в народі називають «Царське село». Цей палац Ігор Кононенко відкупив майже задарма. Громадський активіст переконує, ласий шматок землі під будівництво Кононенко отримав незаконно.
Це та схема, з допомогою якого відводились найбільші земельні ділянки.
Раніше тут були теплиці КП по утриманню зелених насаджень. Але у 2009-му землю у самісінькому центрі столиці КМДА передала фіктивному кооперативу «Зеленстройсервіс К».
Таким чином узаконили, ну, як я вже кажу, крадіжку київської землі.
До складу директорів кооператива входила Оксана Авдієва, сестра Кононенко. А зареєстрований «Зеленстройсервіс К» був за тією самою адресою, що й «Укрпромінвест», Мічуріна, 56. У 2009 році кооператив виступив гарантом сплатоспроможності боржника компанії з орбіти «Укрпромінвест». Перед ПП «Укрсел», фіктивному ПП з уставним фондом у 1000 гривень і реєстрацією у селі в Одеській області.
Заклали цю земельну ділянку в іпотеку фірмі, зареєстрованій десь в Одеській області в якомусь селі. Після цього, звісно, кредит не погасили, і ділянка впливла в цій фірмі якоби за борг.
Саме у цього ПП Кононенко й викупив свою ділянку за більш ніж 8 мільйонів гривень. Майже задарма, якщо врахувати те, що ринкова вартість однієї сотки у царському селі у 2009 році стартувала від 250 тисяч доларів.
Гектар – це, грубо говоря, 100 соток, це 25 мільйонів доларів.
І ще одна цікава деталь. Кононенко, який на скандальному засіданні фракції БПП назвав себе жертвою 1+1, в четвер почав погрожувати журналістам судом. Напевно, Ігор Віталійович забув, що журналісти 1+1 таких погроз не боялися навіть під час кривавих сутичок на Майдані. І відстоювали там журналістські ідеали до кінця. Де був сам пан Кононенко в ті часи, історія замовчує.